Друзі, усім привіт, ServAntik на зв'язку. І зараз я разом з вами буду купувати предмети старовини. Буде цікавий відос, погнали!
Це дерево тут, тут таке. Ну, хоча не знаю, може і алюміній, бо щось.
Алюміній, алюміній, сто відсотків, алюміній, так, так.
Це, це алюміній, да? Бо дуже легке щось.
Ага, алюміній. Ракушка, бачите, по, по застібкам.
Ракушка, да?
Так, так, я от відрізняю, одразу беру застібки, бачите, воно, ну, типа Китай штампує такі.
Угу. Угу. Поняв.
Как би...
Блін, було п'ять годинників, накричав на малу, не можу знайти. Зараз я ще там гляну, ну уверен, що не в мене в цьому. О.
Так, а вкладиші де у вас? Ага, все.
Так, от тут усе можна дивитися, що там продаж.
Не продам по пятьдесят.
Так.
Так, ну тут вроде уже все.
Дощик, дощик, де? Де дощик?
Вроде в шухлядке был, не?
Дощик, дощик, дощик.
Так, друзі, що ж мені вдалося купити на цій адресі? Так, ну, почну зліва направо. Почну з цього сувеніра. Так, пластиковий сувенір. Дніпро. Дніпровські зорі. Ага, все, бачу. Ну, такий в гарному стані. Матеріал досить хрупкий, але він без пошкоджень. Так, червона цікава ваза. Теж без пошкоджень. Ну, тут без лишніх слів. Газа, ваза крутезна. Кому цікаво, звертайтесь. Ще одна ваза. Тут кераміка. Бачите, така в стилі арт-деко. Так, солонка, півничок. Таких півників в мене достатньо. Є в наявності пари, перечниця та солонка. Якщо цікаво, звертайтесь. Це мені попалась солоночка, перечниця з, з однією дирочкою. Бачите, солонки в мене чотири, перечниці дві. Треба шукати перечниці. Так, йдемо далі. Е, цікавенька така шкатулочка дерев'яна. Спочатку, коли побачив, подумав, що це янтарні. Бувають такі грибочки янтарні. На жаль, це дерево, але ж, е, тим не менш, воно, в принципі, ну, такий красивий сувенір. Сувенірчик. Так, далі теж грибок, е, копілка. Копілка, ну, цікавенька теж. Стан гарний. Ось така.
Такий радянський вінтаж. Так, йдемо далі. Тут в мене доміно, три комплекти. Три комплекти чорної кості, чорної і, і ще раз чорної. Я знаю, вони більш популярні, ніж білі. Так, такий козак. Я, кстати, не знаю, це точно не фігура, шахматна фігура. Просто сувенірчик. Вже неодноразово такий мені попадався. Так, зараз бачу, тут є скольчик. Це у нас статуетка. Е, так, такий меморіал, по-моєму, в Севастополі. Якщо я не... Ну да, думаю, Севастополь. Ну да, да, написано Севастополь. Так, це флакон е, Болгарія е, з-под масел ароматических. Ось така тут тринога для фотоапарата. Колода карт. Ну, досить цікавих таких вінтажних. п'ятдесят дві можна грати в покер. Ювілейна медаль. Алюміній легка. Три ножа. Ну, ножі в такому в состоянии досить е, печальному. Це непоганий такий, але є невеличкий люфт. Прибори люфтять. Так, йдемо далі. Радянська, е, метр радянський. Кстати, ножів таких, що під реставрацію, чи під запчастини, їх дуже багато в мене. Гляньте, забув, щоб не загубити, надів кільце і знімаю з ним відос. Ну, я сподіваюсь, ви мені це вибачите. Так, це для другого відоса кольцо. Теж я, там була в мене закупочка. Ну, я все покажу пізніше.
Так, годинничок Заря, жіночий кулон. Але у них є така хвороба. Зараз відкрию, покажу. Так, коли натискаєш ось цю кнопочку, вони повинні відкриватися на пружині. Тобто кришка повинна відскакувати. Но вона не відскакує, тому що в мене вже є такі і теж з такою ж проблемою. Тут сломана пружина. Це їхнє слабе місце. Місце. Блін, та що ж таке? Ага. Ну і ця пружина ламається. Так, вони в гарному стані, на ходу, але ж от треба заміна той, той пружини. Так. Манікюрний наборчик в гарному стані. Трішечки наклеєк. От наклейки гораздо ріже попадаються рідше, ніж е, вкладиші. От одразу мені двадцять штук, так от вперше попадається. Тут футбол, в основному футбол. Так, карточки з дев'яностих, це моє дитинство. Е, декілька переливних календарів і легендарний календарик Брюс Лі. Який рік у нас тут? А, тут універсальний такий. Угу, цікаво, да. Раніше для ребят, для хлопців дев'яностих, кінця вісімдесятих це був кумір. Так, йдемо далі. Купив ось таку запальничку в ідеальному стані, в оригінальному футлярі і з документами. Ось таке цікаве придбання. Скоріш за все, буду продавати на eBay, тому що там таку річ оцінять максимально. Але ж, якщо буде цікавий офер і по Україні, ну, в принципі, я готов к вашим пропозиціям. Все, що я зараз показую, ви можете запропонувати свою ціну, і якщо ми домовимось, мене вона влаштує, я вам продам. Так, картридж. Тут багато ігор. Наскільки я знаю, ціняться картриджі ліцензійні, а ліцензійні картриджі там одна-дві ігри. Такого не буває, що на ліцензіонки багато ігор. Так що це, ну, пальонка сто відсотків піратський. Але ж таке теж купують.
Так, купив комплект ось таких формочок під печиво горішки, бачите, алюм-, алюмінієві. Е, такі зустрічаються вперше. От такі я продаю, бачите? Такі частіше зустрічаються, а такі мені вперше зу-, зустрілися. Ціла пачка, ціла пачка, бачите, в оригінальній упаковці. Тут повний комплект. Повний комплект. Ага, от, бачите. Так зручніше. Тут дуже їх багато. Теж це на продажі. Так, ну переходимо к цікавому. Попався ось такий Дід Мороз. Це в нас пресована опілка в гарному стані. В мене якось такий був, тільки в іншому розкрасі. По-моєму, сірий чи, сі... чи блакитний кольор самого його одіяння. Цього разу попався білий. Ну, цікавенький, дійсно цікавенький. Раннього зразку. І ще тут декілька іграшок цікавих. Тут, ну, вот это на, на прищепке маленький мук. Это часто зустрічається. Одна із самих частих е, іграшок на прищепці. Так, потім ось такий хлопчина в варежках. Червона шапочка. Червона шапочка, да. Бачите, є потертості. Земляничка. Это серія Чиполліно. Такий птах. Теж цікавенький. І Снігурочка. Снігурочка з мініатюрною ялинкою. Так, ще перейдемо сюди. Так. Тут космонавт. В процесі доставки я його пошкодив, бачите? Очень разозлился на себя. Ну, такое случается. Так, ну і тут таке от труба якась, грибочок, рибки, пта... птахи, ялинка. Вперше таку бачу. Ну, таке. Більш-менш, що може бути цікаво. Опять же, мені там ще подарували кучу шарів. Ну, шари, как би це таке, не, не, не рахується, так скажемо. Зараз покажу. За них я гроші не платив. Тобто людина сказала: забирай.
Це зірочка з, е, матеріал стеклярус, але ж тут теж є трішечки пошкодження. Так, ще не тестував гірлянда. І шари такі, сосульки. Такой сеньор помідор. Так, теж мені дуже подобаються е, предмети, які е, старовинні та не розпаковані. Бачите, от, допустим, як цей дождик вісімдесят шостого року і запечатаний. Цікаво, цікаво. Тут в мене його, ну, чимало, бачите. І такі ще гірлянди паперові. Теж, бачите, є пакування ще фабричне. Фіолетових таких чотири та таких жовто-червоних три. Бачите? Всі мають ще пакування таке, ну, як зв'язані фабричним шпагатом чи канатом. В общем, ви зрозуміли мене. Там періодично ви питаєте, чому я переходжу на російську. Ну, где вот такой длинный спич, и мне надо выразить свою, э, свое мнение, свои мысли более четко и глубоко, и где мне надо выразить свои мысли более глубоко и четко, мне необходимо перейти на российскую. И когда вы там спрашиваете, чому ти перейшов знов на російську, ну, щоб отак не тупити, як я зараз тупив, розумієте? І, ну, якщо я інколи буду переходити на російську, ну, я прошу не писати, чому і як. Ну, как бы, такі вопросы мене, чесно сказати, раздражают. Ну, вопрос максимально провокативный. Не стоит их задавать, ну, если не хотите уйти в бан. Я забаню, будете просто смотреть, комментарии оставлять на канале, это привилегия. Если вы оставляете сегодня на моем канале комментарии, это означает лишь одно, что я считаю вас адекватными. Неадекватов я баню. Так, ну, продовжимо. Біжутерія, ну, як завжди, це моя одна із основних моїх позицій, якими я торгую на барахолці, на базарі. Ну, вона уся така, більш-менш, ну, звичайна. Звичайна.
Так, ну і все. Все це я купив за тисячу дев'ятсот гривень. Не знаю, дорого, дешево, дайте знати вашу думку. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Так, майже забув, ще купив шахи. Ну, це все входило в ту суму, яку я озвучив. Такі маленькі, дерев'яні. Кому цікаво, звертайтеся. Шахів в мене багато. Ось така закупочка. Друзья, и некоторые люди мне говорят, что я дерзкий и самоуверенный, и даже где-то в чем-то гордый и нарциссичный. Вот я скажу на это так, что я никогда не проявляю агрессии до того момента, пока человек не нарушит мои личные границы. О чем это, вот личные границы? То есть для меня лично это когда человек начинает позволять себе то, чего не позволяю себе я в отношении его. И для меня это очень важно. Вот как только нарушены мои границы, да, опять же, вот там человек начинает мне тыкать, э, там без разницы, насколько ты старше меня, хоть на сто лет. Если я общаюсь с тобой уважительно на «вы», а ты начинаешь по какой-то причине, тебе там стукнула моча в голову мне тыкать, ну, понятно, у меня такое же будет к тебе отношение. Если ты не уважаешь меня, от меня уважения не жди. И называть это то, что я типа такой, ну, как бы, э, как сказать, чересчур смелый, ну, послушай, я могу постоять за свои личные границы. Опять же, себе каких-то вольностей по отношению к людям я не позволяю. Ну, вот звонит мне там один человек, подписчик, не подписчик, не знаю, э, начинает мне там рассказывать, они там с женой собирают игрушки, там э, супер коллекция у них там, короче, забрал много моего времени. И на каком-то этапе вот начал, перешел на ты, начал мне тыкать. Я и не понял, на каком этапе это произошло, как мы сблизились. Ну, мне такие люди сразу закрывают, знаете. Я считаю так, на вы, на ты мы переходим тогда, если вот э, кто-то из собеседников предложил это, да, и вдвоем мы согласились перейти на ты. А вот это вот э, как бы по, по признаку того, что я старше, я имею право уже с тобой говорить на ты. Да какая разница? Я тоже взрослый мужчина, мне сорок лет, и считаю, что на ты переходить надо вот с общего одобрения. Ну, больше там, человек мне начал рассказывать, что его жена, у нее брали интервью на Виолити, рассказывать мне, что они там популярные. Ну, мне вообще как бы Мало интересна эта тема, кто там у кого берет интервью. На моем канале есть только одна звезда, это я. И если вы звоните мне пообщаться э, там, на, за какую-то тему, мне рассказывать о вашей популярности, ну, не надо. Оно выглядит реально э, максимально как бы неуместно. Опять же, на моем канале есть одна звезда, это Вова ServAntik. И, друзья, я могу кому-то нравиться, кому-то не нравиться, но я такой, какой и есть. Я не пытаюсь быть, э, казаться тем, кем я не являюсь. Так что, да, и по поводу там вот, если я перехожу на русский язык, опять же, не надо мне пытаться навязать или напомнить, или э, вы думаете, я забыл и начал опять молотить там на русском. Нет, я намагаюся розмовляти українською мовою, але ж е, мені це дається дуже-дуже важко. І якщо я перейшов на російську, ну, слушайте, не надо мне указывать там, как, как мне жить и как мне говорить. Я сам решу, когда я буду е, говорити рідною мовою, коли там буду переходити на російську, це сугубо моя воля, понимаете? И повлиять, ты что думаешь, там написал этот коммент и ты там кардинально рулишь моей жизнью, это глубоко не так. Надеюсь на понимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, комментируйте. Всем добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.